Було то давно. Обгризав вовк кістки, і одна застрягла у нього в горлі. Вовк страшенно мучився, страждав і, напевне, вмер би, якби йому на поміч не прийшов бусел. У тебе така довга шия і довгий ніс, прохрипів вовк, побачивши бусла. Лиш ти один можеш дістати кістку з мого горла і врятувати мене від погибелі. Я віддячу тобі за це, дам велику нагороду. Стало буслові жаль вовка. Засунув він свій довгий дзьоб йому в горло і витягнув кістку. Яку ж ти тепер винагороду даси мені за мою послугу? Запитав бусел. А вовк відповідає: Я дозволив тобі влізти мені в рот. Це перше. А друге, я дозволив тобі вибратися звідти. Яка ж може бути краща нагорода?